Євангельське читання сьогоднішньої неділі пропонує нам опис епізоду про зустріч із Христом багатого юнака. Підходить до Христа багатий юнак, очевидно, який мав на той час добру освіту, добре вихований, питає його, що потрібно для того, щоб досягти Царства Небесного. Христос йому говорить: виконуй заповіді одну, другу, третю, далі. І у відповідь звучать доволі навіть дивні слова для молодої людини. Я, мовляв, все це виконую з дитинства свого, що могло свідчити про величезний позитив цієї молодої людини. А тоді Христос говорить: а от якщо ти це все виконуєш, якщо ти хочеш бути досконалим, відмовся від оцього всього, продай майно твоє, роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. Тоді приходь та йди слідом за мною. Почувши це, юнак відійшов, а Христос підвів висновок, що легше верблюду пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Небесне. Ось такий ось епізод, він має декілька направленостей, а хочеться сьогодні зупинитися, власне, на одній. Євангеліє – це є розкриття Божої істини у житті людини, тієї істини, яка освячує всі сторони життя людини. Воно розповідає, як треба людині жити у своїй душі, у своєму житті, у своїм, у своєму суспільстві. Але ось є у Євангелії декілька місць, які пропонують і закликають людину не те, що відмовитись від життя, а точніше сказати, піднятись над життям. Тобто поверх земного нашого життя, нашої земної практики вводять інше. Якщо хочеш бути досконалим, відмовся від оцього всього, що зв'язує тебе з земним твоїм життям, і йди за Христом аж до Його повного наслідування у всьому діапазоні, від бідності аж до самопожертвування. Для чого потрібен такий ось поділ на звичайне в лапках життя і якусь досконалу форму, що воно дає і в чому виражається? Ось це, ця пропонована Христом досконалість, яка наступає Після відмови від земних життєвих благ вона в церкві виражається у конкретній формі, у монашестві. Основа монашества – це не який-небудь насаджений зверху церковний фанатизм. Основа монашества лежить на глибині душі людини. Там, на глибині душі кожного із нас, покояться два найстрашніші гріхи, які започатковують собою всю решту гріховну структуру. Це гордість і марнослав'я. Гордість – це переоцінка, возвеличення власної особистості, а марнослав'я – це система дій, які спонукають суспільство прийняти ось таку от звихнуто возвеличену особливість. Погляньмо на своє життя. У ньому, в кожному із нас в житті, більше половини рухали не потребності, не цінності, а саме гордість і марнослав'я. І от уявіть собі, що якась душа, не слабка й безвольна, яка втікала від проблем життя, а сильна, рішуча і вольова, хоче позбутися ось цих саме гріховних страстей. Хто із нас це пробував, хоч у своїй маленькій формі, знає, як це важко. Навіть тоді, коли готуєшся до сповіді, хтось раз, хтось декілька разів у році, сам тверезо бачиш, тверезо усвідомлюєш, даєш тверезі обіцянки виправитися, а вони не спрацьовують. Вони впираються всі в стіну життєвої суєти. Потрібно одне, друге, третє, десяте, і ці обіцянки відштовхуються щораз на дальше місце, а потім зовсім забуваються. Людина визріває до рішення. Треба вести іншу форму життя для того, щоб боротися зі страстями у своїй душі. В основі, там, де живуть страсті. І ось в другій половині четвертого століття такі ось люди, які зрозуміли, що для того, щоб боротися зі страстями в душі, необхідно змінити форму життя, відмовитися від звичної життєвої практики. Такі люди і утворили монашество. Що характерно, що сама назва монашество від слова монос, один, єдиний, сам, ще називають синонімічний термін іноки від слова іний спосіб життя. У нас на Київській Русі ще прижилась назва чернець від тодішнього чорноризець. Ось. Але ця відмова від спокус життя, вона мусить мати конкретні форми, які виразилися у монаших обітницях. Люди, які стають монахами, дають три основні обітниці. Це послушання, целомудріє і нестяжання.
Доцільно називати саме такими архаїчними слов'янізмами, тому що новотворні перекладні форми не в повній мірі передають суті оцих явищ. Послушання – це незнайома форма світу відносин двох людей, коли новоначальний монах повністю відмовляється від своєї власної волі і свого розуму і ввіряє себе волі досвідченого наставника. Найбільші <clears throat> інструменти гордині – це воля і розум. І ось на якийсь час від них відмовляється для того, щоб жити волею наставника і відсікти в собі ось цю гординю і це марнослав'я. Наступне – це целомудріє, це відмова від чуттєво-душевних насолод у нашому житті. Нестяжання – це відмова від земних матеріальних благ. До цього додається піст, молитва, труд і певна взагалі форма життя. І разом всі вони створюють отой тип людини, яка повністю підпорядковує своє життя небесним Христовим цінностям. Не так, як у нас. Живемо по земному закону, а тільки десь малесеньку частичку часу, як правило, в проміжку між своїми турботами і суетними забаганками виділяємо на молитву. А навпаки, творять багатство душі монахи на мінімалізованій практично життєвій оболочці. Що дає ось цей монаший спосіб життя? Він дає те, що не дає ніякий інший – духовне просвітлення і духовний досвід. Ви подивіться, зараз релігію хтось хвалить, хтось ганить, хтось взагалі врязе якісь нісенітиці, хтось вивчає на теологічних факультетах, хтось читає Біблію вдома, хтось молиться вдома. Але треба собі усвідомити, що в повній мірі духовним життям живуть тільки у монастирі. Весь внутрішній світ монаха керується Богом. І ось така богопросвітлена, очищена від страстей душа керує життям. Ось це і результат монашества. Не так, як у нас, де страсті керують життям. А у монашестві богопросвітлена, очищена від страстей душа керує життям. Сьогодні монашество піддається, ну, найм'якше те можна сказати, нездоровому скептицизму, а то й відвертому осміюванню. Ідеал такий ось монашества, як я тільки що сказав, окреслений, але ми зі всіх екранів та екранчиків нашого сьогодення бачимо інше. І, мовляв, такі ось монахи і неправедний спосіб життя ведуть, і дали ці ось обітниці, натомість бачимо якісь Багаті зловживання, зловживання багатством, відверті життєві непотребства і так далі. Ну, що слід сказати? На превеликий жаль, значна частина ось того, що десь там хтось показує, значна частина є правдою. Але яке може бути пояснення, як це в'яжеться з ідеалом? А пояснення буде приблизно наступним. От пригадайте ще відомий зі шкільної фізики третій закон механіки Ньютона. Сила взаємодії двох точок є рівною за модулем, протилежною за напрямком і відбувається по прямій, які з'єднують ці дві точки. Простіше кажучи, це є закон рівності дії та протидії, з якою силою ми діємо на предмет, з такою силою предмет діє на нас. Це дуже легко переконатися навіть в домашній практиці, у кого ще є, так би мовити, старого зразка міжкімнатні двері, які мали пружинний дотягувач. З якою силою ти штовхнув ці двері, з такою вони вертаються і можуть доволі боляче вдарити і тебе. Так ось по аналогії з цим законом буде пояснення оцих зловживань і різноманітних непотребств, які ми бачимо на сьогоднішній день в окремих представниках монашества. Вони попробували приложити велику силу до того, щоб зрушити диявольську страсть. Але вони не розрахували своїх сил. І в, якісь, в якихось певних проявах диявол виявився сильнішим, і ця протидія виявилася, на жаль, в окремих проявах сильнішою від окремої людини. Але ні наші різноманітні, різноманітні плітки, ні несенітиці не можуть бути підставою для охаювання монашества. Суть заключається в тому, що цей ось монах попробував своєю мантією відгородитися від спокус світу, але в чомусь він став слабшим за диявола, і протидія наздогнала його. Для того, щоб судити монашество, поставимо собі за правило одне слово – попробуй. Попробуй в себе вдома, хоча би на пару днів, ось хто курить і знає це. Попробуй дати собі обіцянку більше не курити. Хто п'є, зловживає алкоголем, попробуй дати собі обіцянку більше не пити. І ви знаєте, які страшні процеси на вас обрушаться, які будуть гнітити і буквально ламати людину, тому що це вже є царина диявола, і ви зазіхнули на неї, і в чомусь можете виявитися слабкішими. Монаха, цінність монаха в тому, що він, повторюся, попробував. Зловживання є, але це є результат тої демонічної протидії, проти якої монах виявився слабшим. А для того, щоб судити, візьміть собі за правило «попробуйте».
Є ще одна така от особливість, на яку варто звернути увагу. Це форма відношення мирян, віруючих, православних і монашества. Як правило, абсолютна більшість із нас, тих, хто живе в світі, робить одну помилку. Ми якось абстраговано дистанціюємося від монашества. Мовляв, це віддалене щось від нас, це несумісне з життям, це не для нас. Нічого подібного. Треба тверезо усвідомлювати одну річ. При нашому хрещенні всі ми давали обітниці, а точніше за нас давали доволі безалаберні хресні батьки, які навіть нам не сказали, давали обітниці значно більше від тих, які дають монахи. Всі ми хрещені у православній вірі. Ми відверто давали обітницю відрекатися від диявола і заявляли, що ми в дієво звершеній формі підтверджували, заявляли, що ми відреклися від нього. І ми теж з вами помилилися, не розрахували свої сили і навіть не беремося за виконання оцих ось обітниць. Так ось монашество – це не возвишена каста. Монашество – це ідеал нашого життя. Христос, так як до цього багатого юнака, звертається й до нас. Ми всі маємо заповіді, їх потрібно виконувати, і цього буде достатньо для спасіння. Але для того, щоб їх виконувати, і потрібен ось цей ідеал, який би давав еталон, який би давав верхню мірку і давав можливість черпати силу від цього самого ідеала. Ось дивіться, скажімо, прибору еталону точного часу ніхто із нас навіть не бачив, але ми знаємо, що він є, і ми звіряємося з ним. Ну, ще такий більш знайомий приклад, скажімо, того ж, той самий камертон, він не видає жодної мелодії, але всі мелодії починаються з правильного устрою, який видає саме отой камертон, як еталон звука. Так ось Христос звертається до кожного із нас. І для того, щоб виконати практику десяти заповідей, нашу заповідану нам на життя, нам і необхідно звірятися з тим ідеалом. Що мається на увазі? Безумовно, що є богоблагодатна, дарована нам Христом духовна сила таїнств, є духовна сила молитви, є духовна сила посту і добродіянь в нашому житті, але є ще один ось цей засіб. Є практика життя, виражена в монашестві, практика тих людей, у яких богопросвітлена і очищена від страстей душа керує життям. Ми знаходимося в іншому стані.
Наші страсті, у нас страсті керують душею. І для того, щоб їх позбутися, нам доцільно ввести в своє життя таку ось рекомендовану багатьма духовними наставниками практику. Нам необхідно наслідувати, хоч в якійсь мінімальній мірі наслідувати ось цю монашу практику. Що мається на увазі? Та просто якось потрібно взяти собі за правило хоча б два-три дні у році поїхати в монастир без шумної компанії, не в складі екскурсійної поїздки, а от з дружиною, з чоловіком, в складі сім'ї чи самому, самій. І там просто пожити у цій атмосфері, для того, щоб відчути, є ось цей ідеал, який здатний дати нам і живий зразок, і живу силу для того, щоб і ми свою душу очищали від страстей, і щоб наша душа пробувала керувати нашим життям. Для цього і служить монашество у практиці нашого життя.